Всім привіт! Ось так в мене вигорів логотип на моїй машині. Я замовив з AliExpress ось такі логотипи. Ось такі. І сьогодні будемо їх замінювати. Відкриваємо капот і з задньої сторони бачимо ось такі пластмасові направляючі. Їх потрібно висверлити. Ось так у мене це вийшло. З цієї сторони чуть-чуть зарізав далі, чим потрібно. Але я думаю, нічого страшного не буде. Тепер беремо ось таку пластикову карту, можете не таку, можете іншу взяти. І стараємося сюди запхати її за значок і зрізати. У мене це доволі легко вийшло. Як не... А, з цієї сторони не так. Ось оригінальний значок. Зроблено в Італії, Made in Italia. Тепер ретельно зачищаємо від пилу, від бруду, знежирюємо обов'язково і наклеюємо другу. Поїхали. Ось так мені вдалося вичистити та підготовити під поклейку нового значка. Давайте приміряємо його. По-моєму, супер. А тепер знімаємо задню плівку з двостороннього скотчу і приклеїмо значок. Все, значок приклеїв. Тепер фінальний штрих. Знімаємо плівку. Ось такий значок вийшов. А ось такий був. Я думаю, різниця є. Ну а з задньої сторони ці кінчики ви можете заплавити паяльником. А ось сам результат переклейки. Я думаю, результат є і він очевидний.
Вирішив, щоб поклеїти задню емблему, задній значок. Так само беру карточкою і відклеюю скотч по кругу. Відчепив защиту задньої ляди пластмасову, але її не потрібно. З задньої сторони оті направляючі, які там є, вони там не заплавлені паяльником, так як спереді. Так що продовжуємо роботу. Ось так вичистив і обезжирив для поклейки цього значка. Давайте приміряємо. Ось так приклеїв задній значок. Посилання на значки будуть в описі до даного відео. На Аліекспресі замовляв, ширина їх, що спереді, що ззаді, 8 см, тобто 80 мм. Замовляйте, значки супер по якості.